Є суфікс, а є перші три.
Префікс. Хорош, пре.
І тепер, коли тобі воняє, і ти кажеш
Префу.
не У, а друга.
Префа.
Не А, а друга.
Префі.
Не І, а друга.
Префе.
Хорошо, бач, першого разу. І от тепер оце префе, тільки як типу в школі ти ходиш, що то качаєшся, футбол граєш, що це за урок?
Префі, префізра.
Да, тільки не, не фізра, а нормально скажи цей.
Префізрація. Префізкультура. Префізкультура. Префізкуль... Префізкульптура.
Фі, фіз убери, іс убери, с убери.
Прескульптура. Прекультура.
А де Ф дів?
Префкультура.
А?
Профкультура.
Ні.
Префкультура. Префкультура. Що ти хочеш?
Да, оце хорошо. Префкультура ти сказав.
Да.
І тепер після F постав одну букву, яку ти от тільки що вгадав.
Добре.
А, Е, А, О, У, О, все, добав сюди, після F.
Пре... О, у, е... Префекультура.
Л убери.
Преф... Префкультура. Та ти гониш. Що ти придумав?
Це якась херня.
Слово. Це херня. Пре, фе.
Прикол в тому, що ти назвав слово, осталось добавить одну букву. Но ти вместо того, щоб її добавить, ти типа забирав.
Ха-ха, як, як ви розминулись, ребят.
Чувак! Come on!
Чувак.
Я тобі давав шанс.
Давай поступово. У нас купа часу, я так понимаю.
Да.
Пре, фе, л.
Так. Та нема ж там лів.
Префектура.
Що, що?
Префектура.
Да.